Динаміка відносин США та Китаю має страхітливу тенденцію до прямого збройного конфлікту. США всіма доступними методами прагне попередити вторгнення Китаю до Тайваню, і останні роки важливим компонентом стратегії США стали Філіппіни. Зважаючи на той рівень конфлікту, який вже існує між Америкою та комуністичним Китаєм, останні події можуть стати передумовою для війни, яка має всі шанси стати світовою. Одна сторона запускає кулі-розвідники на територію США, чого не було навіть у Другу світову, інша збільшує свою присутність навколо Тайваню. Особливості перебування американців на Філіппінах полягають у географічному положенні островів. За існування військових баз у цій країні та японській Окінаві Тайвань буде захищений з усіх сторін, окрім заходу та північного заходу. Також присутність Америки на сході Південно-Китайського моря суттєво обмежує військові і транспортні можливості Китаю в регіоні у випадку війни. Навчання, які мають провести спільно Америка та Філіппіни, стануть наступним викликом для стабільності в регіоні. Авіаносець Карл Вінсон, який ще називають улюбленим авіаносцем Америки, уже виходить на патрулювання у Південно-Китайському морі. На його борту може розміститись близько 60 винищувачів, гелікоптерів та літаків радіолокаційної розвідки. Давайте ближче глянемо, чим американці збираються захищати Тайвань, ну або що вони там собі задумали робити. А поки що поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Саме завдяки вам алгоритми Ютубу пропонують наші ролики новим глядачам і нас стає більше. А ми починаємо. Винищувачів на Вінсоні є три типи – F-35C, F-18 Блок 2 та Блок 3. F-35C – це не який-небудь звичайний винищувач п'ятого покоління за 110 мільйонів доларів, а спеціальна версія для військово-морських сил США, розроблена конкретно для зльоту з авіаносця. Завдяки більшим крилам і міцнішому шасі, ніж у варіанта F-35B, він оптимізований, щоб витримувати запуски з катапульти та посадки на авіаносець. Це найкращий літак, на якому мені довелося літати. Новіший реактивний літак серії Сі також має розширений радіус дії, тому що його внутрішні баки вміщують аж 9 тонн авіапалива. З таким запасом ходу літак може пролетіти 2222 кілометри. Цього достатньо, аби долетіти в один бік від Маніли до Шанхаю. Проте і розхід немалий – близько 650 літрів за годину роботи у звичайному режимі, тоді як під час бойових виходів розхід може досягати величезних 9 тонн за годину. F-35 споживає занадто багато палива, йому пощастить, якщо він зможе протриматися годину або півтори години максимум, маневреність сміховинна.
Стосовно маневреності не впевнені, а от компактність видно візуально. У F-35C складне крило, що саме і дозволяє розмістити 60 літаків на майданчику авіаносця. Озброєнням цей літак теж не обділений, він може нести близько 10 тонн зброї, перераховувати яку не вистачить часу відео. Просто повірте, що її дуже багато. Для розміщення ракет у літаку створено 10 слотів, два з яких приховані для використання у стелс-режимі, що дозволить відпрацювати ціль непоміченим. Через малопомітність він дійсно призначений для носіння зброї всередині. Сусід F-35 на палубі гігантського Карла Вінсона – це старий добрий F-18. Хорнет став першим всепогодним винищувачем і штурмовиком, який був розроблений для перехоплення і ближньої авіаційної підтримки. У минулому вам, можливо, знадобився б цілий удар з авіаносця, тепер ви можете зробити це за допомогою одного літака. Цей унікальний літак розроблявся під потреби саме морських сил. Порівняно з літаком ВПС, просто подивіться, наскільки потужне шасі на будь-якому літаку ВМФ. FA-18 і F Super Hornet Block 2 – це повна назва літака, яку доволі легко розшифрувати. F – винищувач, A – штурмовик і F – одномісний двомісний варіант. Super Hornet прямо вказує на значну модернізацію минулої версії літака FA-18 Hornet. Super Hornet – це можливість використовувати більш передові технології, ніж ті, які були розроблені для Hornet, коли він тільки створювався. Блок 2 означає, що електроніку моделі оновили у середині 2000-х років, довівши можливості літака бачити цілі на відстані до 150 кілометрів. Всього із 2005 року американський флот отримав 608 таких винищувачів. Версія Блок 2 включає в себе радар з активною електронно сканованою антенною решіткою, вдосконалені сенсори і авіоніку, збільшену дальність польоту і можливість застосування арсеналу високоточної зброї. Цей радіолокатор може відстежувати до 24 повітряних цілей і паралельно керувати вогнем по 8 з них. Електроніка одночасно може працювати в режимах повітря-повітря і повітря-земля, що дозволяє двомісній команді боротися з наземними і надводними об'єктами. Звісно, у F-18 є розумні технології, вбудовані майже в усе озброєння, в усі системи, в усі жорсткі точки і пускові установки. Це наші розумні технології.
Для літаків Super Hornet Block 2 також був розроблений новий комп'ютер місії з використанням цивільних процесорів останнього покоління. Комп'ютер Type 3 MAC був створений в компанії General Dynamics. Завдяки йому значно збільшилися розрахункові можливості систем літака. Остання на цей час модернізація літака Block 3 подовжує термін служби і дальність польоту. Вона отримала функцію інфрачервоного пошуку та відстеження для виявлення цілей на більшій відстані без використання активного радара, а також покращений супутниковий зв'язок і нове покриття фюзеляжу для зменшення радіолокаційної помітності. Літаки модернізовано, щоб збільшити термін їх служби з 6 тисяч до 10 тисяч годин. У червні 2020 року компанія Boeing передала ВМС США два випробувальні літаки FA-18 Block 3 Super Hornet, а також уклала контракт на постачання 78 нових літаків FA-18 Block 3 до 2024 року. F-18, безумовно, найбільш боєздатний літак, на якому коли-небудь літали ці молоді пілоти. А от всіма улюблений osprey, який активно використовувався на цьому напрямку, може більше нас не потішити своєю присутністю. Американські військові вирішили приземлити свій парк конвертопланів V-22. Таке рішення було прийнято трохи більш як за тиждень після катастрофи CV-22 поблизу острова Якусіма, що в Японії, 29 листопада 2023 року, через яку загинули 8 військових. Зокрема, в командуванні спецоперацій повітряних сил США заявили, що згідно з попередньою інформацією, аварія могла статися через несправність обладнання, але головна причина збою наразі невідома. Наскільки відкликали osprey чи повернуться вони на Карл Вінсон, теж невідомо. Окрім цього, варто відзначити той факт, що американська авіація на Філіппінах розміщується не лише на воді, але й на суші. У квітні 2023 року відбулась перша в історії цієї країни посадка винищувача п'ятого покоління F-22 на колишню авіабазу США Кларк. Це дуже хороші літаки. Двигуни F-22 створюють більшу тягу, ніж будь-який сучасний двигун винищувача. Поєднання витонченого аеродинамічного дизайну та підвищеної тяги дозволяє F-22 здійснювати крейсерські польоти з надзвуковою швидкістю більше 1800 км на годину без використання форсажу. Суперкруїз значно розширює робочий діапазон F-22 як за швидкістю, так і за дальністю польоту в порівнянні з поточними винищувачами, які повинні використовувати форсаж, що споживає паливо, щоб працювати на надзвукових швидкостях. Ми дійсно будували винищувач для 21-го століття, який міг би протистояти всім сучасним загрозам.
Але є й мінуси. Година польоту F-22 коштує 70 тисяч доларів. За цим показником він поступається лише B-2 Spirit. Виходите літаком, куди б ви не подивилися, те, що ви бачите, це те, що призначено для виконання роботи найефективнішим і найдієвішим способом. І не втрачається простір, не втрачаються можливості. Це справді чудовий літак. Загалом однієї авіаносної групи, звісно, недостатньо, аби напасти на Китай чи захиститись від Китаю. Основне завдання американських військ в регіоні – показати присутність. Прямо зараз відбувається наймасовіше морське зіткнення за останнє десятиліття. Військові кораблі Великої Британії жорстоко вдарили берегову охорону Китаю в Південно-Китайському морі. Два військові кораблі Королівського флоту, що патрулюють море, раптово атакували берегову охорону Китаю, погрожуючи потопити будь-яке судно, що продовжує турбувати або загрожувати філіппінським кораблям. Ці дії спровоковані нещодавнім інцидентом, пов'язаним з агресією Китаю в бік Філіппін. На знак підтримки Британія вислала два найсильніших кораблі свого запасу, зокрема есмінець HMS Daring, що належить до типу 45. Цей корабель 2009 року став першим есмінцем нового типу, і наразі в строю Великої Британії перебувають 6 таких кораблів. Те, що ви бачите в типі 45, є своєрідною кульмінацією всіх тих уроків, які ми засвоїли. Якби в оперативній групі адмірала Вудворта був лише один тип 45, ситуація була б зовсім іншою. Його навіть називають хижак серед кораблів, і неспроста, адже в його арсеналі є ракети Sea Vipers, які здатні знищувати літаки, крилаті ракети і безпілотники на відстані до 120 кілометрів. Сюди ж відмінно вписуються зенітно-ракетні установки ПААМС, що забезпечують найкраще прикриття від повітряних атак. Водночас на допомогу прийдуть і 6 пускових установок Silver VLS на 48 ракет, а завершує цей потужний список ударна ракета «Гарпун», яка здатна топити кораблі, атакуючи в найуразливіші місця.
I think fantastic news.
Яка чудова подія для цієї країни і для військово-морського флоту, що ми отримали ці кораблі.
I lead the Navy shortly, and what a wonderful thing for this country and for the Navy that we've got these ships coming in.
Саме «Гарпуном» було здійснено атаку по китайській береговій охороні, що, до речі, призвело до неабиякої заворушки, про яку ми скажемо трохи пізніше, але спочатку перемістимося в іншу частину моря, де японський гвинтокрил берегової охорони атакував китайські кораблі. Пілот UH-60 Black Hawk помітив, як 87 риболовецьких суден Китаю ввійшли на територію острова Міяко, де займалися риболовлею. Здавалося, Б, що в цьому такого. Однак ця водна ділянка знаходиться у виключній економічній зоні Японії. Берегова охорона направила гелікоптер UH-60 Black Hawk для перехоплення суден і наказала їм покинути територію. Коли човни проігнорували попередження, гелікоптер зробив кілька попереджувальних пострілів у повітря. Можна сказати, китайським рибалкам пощастило, адже UH-60 Black Hawk – це дійсно потужна зброя виробництва американської компанії Sikorsky Aircraft.
He'll give you every bit of the performance that it's supposed to, and just a little bit more.
Він дасть вам усе, що від нього очікується, і навіть трохи більше. Здебільшого він призначений для перевезення вантажів і десанту, однак водночас він несе непогану зброю. Гвинтокрил славиться своєю живучістю, а все завдяки двом двигунам General Electric потужністю 1620 кінських сил кожен. У разі збою в роботі одного двигуна Black Hawk може продовжувати політ на іншому. Ці ж двигуни відповідають за високу вантажопідйомність до 11 тисяч кілограм. Серед усього вантажу виділяється озброєння, яке можна підлаштувати під потреби. Наприклад, можна встановити два шестиствольні кулемети М134 або більші кулемети Гатлінга в кабіні. На зовнішніх підвісках закріплюються керовані ракети AGM-114 Hellfire проти наземних цілей або ракети FIM-92 протиповітряних. Є два набори засобів управління, і за всіма параметрами вони є точними дублікатами один одного. Black Hawk – це справді гарний гелікоптер, але Китай хитрістю хотів отримати інший. Не так давно китайські військові запропонували тайванському пілоту 16 мільйонів доларів за те, щоб той дезертирував із важким гелікоптером CH-47 Chinook. Вони планували посадити гелікоптер на борт десантного корабля, що пливе через сусідню тайванську протоку. Типова хитра тактика для Китаю, якою вони неодноразово користувалися – роздобути чужу техніку, вивчити її і створити свій аналог. Так вони вчинили з українським авіаносцем «Варяг», який у руках китайців став «Ляоніном», а тепер же хотіли провернути цю схему з CH-47 «Чинук». Найнебезпечніший маневр, який ми робимо, це операції з вантажем на стропі. Цей легендарний гелікоптер є справжньою зіркою Голлівуду, адже ви точно бачили його у фільмах, проте свою славу він заслужив не просто так. За час війни у В'єтнамі Чинук зарекомендував себе якнайкраще. Крім транспортного призначення, його застосовували як постановника димових завіс, розпилювачем аерозолів, евакуатором підбитої і покинутої авіатехніки. На його основі навіть пройшли випробування 4 одиниці літаючої артилерії, але від ідеї пізніше відмовилися.
So two seats right here, and there's enough room to lay patients on
Здебільшого поранені займають місця просто тут, і є достатньо місця, щоб покласти пацієнтів на підлогу.
Також саме за допомогою CH-47 Chinook було зареєстровано своєрідний рекорд у перевезенні живої сили – 147 осіб з речами. Якщо така кількість озброєних солдатів, що висаджуються на завдання, вас може не здивувати, тоді як ви відреагуєте на те, що зараз у Південному морі 17,5 тисяч військовослужбовців США прибули на базу Субік-Бей, Філіппіни? Саме там зараз проходить навчання десантування з легендарного MC-130J. Це американський військово-транспортний літак середньої і великої дальності, який є найпоширенішим військово-транспортним літаком у світі. Це дійсно екіпажний літак у найкращому сенсі цього слова. Спеціально для нього було розроблено новий турбогвинтовий двигун Allison T-56 з максимальною потужністю до 4100 кінських сил, здатний розвивати швидкість 700 км на годину. У своїй останній версії MC-130J отримав повністю оновлене електронне обладнання, зокрема на нього встановили систему супутникової навігації. Супер Геркулес використовувався у всіх відомих військових конфліктах з моменту випуску у 1956 році і показав себе як неймовірно надійний транспортний літак. В основному його використовують для перевезення військового десанту, боєприпасів, медикаментів і навіть танків на кшталт Абрамса. Це дивно для такого величезного літака. Він справді робить все, що ви захочете. До слова, окрім американсько-філіппінських десантників, які проводять спільні навчання, Геркулес доправив і техніку, включно із системою протиповітряної оборони «Ейвенджер» разом із ракетою «Земля-повітря» FIM-92 «Стінгер». «Ейвенджер» є легким самохідним зенітним комплексом з ракетним і кулеметним озброєнням, призначеним для використання протиповітряних цілей. Він повинен боротися з тактичною і військовою авіацією противника. Якби я побачив кулемет М3П 50-го калібру і збройову систему «Месник» на полі бою, я пішов би в інший бік. Ейвенджер оснащений кабіною оператора, що вільно обертається, і модулем управління вогнем. На бортах модуля розташовуються дві пускові установки, в які вміщуються 8 ракет FIM-92. Це одноступенева твердопаливна ракета з інфрачервоною головкою самонаведення, що працює за принципом «вистрілив і забув». Попри свої мініатюрні розміри, FIM-92 дуже спритна. Її швидкість польоту досягає 750 метрів на секунду, а дальність 4,5 кілометри.
The Avenger system first came to notoriety when it was used to protect the Pentagon.
Система «Месник» вперше здобула популярність, коли її використовували для захисту Пентагону.
Вона добре справляється з цілями, що летять низько, на кшталт гелікоптерів і вантажних літаків, а також комплекс може стати чудовим захисником проти повільних дронів камікадзе, які дедалі частіше використовують у війні. Ця техніка приїхала саме для першого батальйону 174-го артилерійського полку армії США, який теж прибув на навчання на Філіппіни, щоб допомогти військовим, які проходять навчання під назвою «Балікатан». Ці навчання спрямовані на зміцнення двосторонньої довіри, здатності діяти спільно і зміцнювати співпрацю, створену протягом десятиліть спільного досвіду. Навіть у назві навчань «Балікатан» є особливий сенс, адже філіппінською мовою це означає пліч-опліч, що ще раз підкреслює глибоке вкорінене партнерство між обома країнами. Ця знаменна подія позначає початок спільних тренувань американських і філіппінських військових. В одне з планових тренувань входить десантування з лінії MC-130J. Однак вам не здається дивним, що настільки масові навчання відбуваються саме тоді, коли напруга між США, Британією і Китаєм перебуває на межі? До цієї ситуації долучилися і сотні австралійських сухопутних військ, які так само прибули на Філіппіни для спільних найбільших військових навчань.
Already, so we know what our actual weapon system is capable of.
Ми знаємо, на що здатна наша реальна система озброєння.
We have hands-on.
Ми досягли успіху і ми готові зробити це, коли нам потрібно.
We're ready to do that <laughs> whenever we need to.
Чи справді ці навчання відбуватимуться за планом, або ж це глобальний задум тандему США, Британія, Філіппіни щодо початку військової операції? Неспроста ж американські військові прихопили свою техніку. Проте наразі судити про ситуацію дуже складно, і щойно у нас з'явиться достовірна інформація, ми обов'язково поділимося нею з вами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новий ролик, а так само ставте дорогоцінні лайки під це відео. Ви мотивуєте нас шукати правдиву інформацію і створювати ролики для вас. Дякуємо за перегляд і до зустрічей!